Доброго дня! Сьогодні вдруге будемо говорити про суддю Самсіна. Отже, суддя Самсін, мабуть, розглядає справи, не існуючі у Кам'янко-Бузькому суді. Поки Кам'янко-Бузький районний суд Львівської області буде розглядати мій журналістський запит щодо систематичного порушення вимог закону України про доступ до судових рішень та порушення порядку ведення Єдиного державного реєстру судових рішень суддею Самсіним Маркіяном Леоновичем за січень 2021 року, спробував подивитись на цю проблему з іншої сторони. Чому суддя Самсін впродовж багатьох років курить бамбук на роботі, не виконує належним чином свої обов'язки і систематично порушує вимоги профільного закону? Пропоную читачам разом зі мною прослідкувати за діями судді Самсіна щодо розгляду ним деяких судових справ, використовуючи для цього інформацію реєстру. Отже, 18 січня 2021 року суддя Самсін постановив ухвалу у справі номер 446/2533/15С, електронна копія якої в цей же день була направлена до реєстру без порушень закону. Без порушень закону, наголошую. Через реєстр встановив наявність судових рішень у справі. Я встановив. І що ж було встановлено? 15.06.2017 року, справа 15-го року, але, значить, ухвала 15.06.2017 року, суддя Самсін відкрив провадження у цій справі за позовом ВІС-Банк до особи 1 та особи 2 про стягнення заборгованості. Отже, уявляєте, справа 15-го року, а ухвала у 2017 році. Попереднє судове засідання було призначене на 21 червня 2017 року, яке, очевидно, не відбулося. У реєстрі відсутні судові рішення за цю дату. 20.09.2020 року у справі було постановлено рішення, з якого вбачається, що у судовому засіданні розглядалася справа за позовом ПАТ «ВС-Банк» до особи 1 та особи 2 про звернення стягнення на предмет іпотеки, а не про стягнення заборгованості, як це вказано у ухвалі про відкриття провадження. Мова йде про кредитні кошти в сумі 75 тисяч доларів США з кінцевим погашенням 28.07.2023 року. Буквально недавно строк закінчився. Рішенням суду позов банку про звернення стягнення на предмет іпотеки було задоволено. Про стягнення заборгованості в рішенні не згадується.
15.12.2020 року суддя Самсін постановив ухвалу про відкриття провадження у цій же справі за заявою АТ «Таскомбанк» про заміну сторони виконавчого провадження і призначив судове засідання на 18 грудня 2020 року, яким ухвалив замінити ВС-банк на його правонаступника Таскомбанк у справі про стягнення заборгованості з особи 1, особи 2. 18.01.2021 року суддя Самсін постановив ухвалу про відкриття провадження у цій же справі за заявою особи 1, представника осіб 1, осіб 2, осіб 3 про перегляд заочного рішення за позовом Таскомбанк до особи 1, особи 2 про звернення стягнення на предмет іпотеки і призначив судове засідання на 11 лютого 2021 року, яке, мабуть, не відбулося, у реєстрі нема жодних судових рішень за цю дату. 15.03.2021 року суддя Самсін постановив ухвалу, якою заяву про перегляд заочного рішення залишив без розгляду у зв'язку з надходженням заяви від особи 1, тобто представника особи 2, особи 3, про залишення заяви без розгляду. Далі, все нібито йшло правильно, все по закону так виглядає. Але є одна маленька підстава вважати всі ці судові рішення сфальсифікованими. Що ж це за маленька така підстава? Справа в тому, що судові справи за номером 446/2533/15С до списку автопризначених справ, що надійшли вперше з 21.07.2014 року Кам'янки-Бузького районного суду Львівської області за 19.11.2015 року не внесено. Такого номеру не існує. Такої справи в суді не обліковано, що дає підстави для сумніву достовірності інформації, оприлюдненої у реєстрі суддею Самсіним, та подання заяви про вчинене ним кримінальне правопорушення за здійснення правосуддя у неіснуючій судовій справі. Так все-таки яку справу розглядав суддя, про стягнення заборгованості чи про звернення стягнення на предмет іпотеки? Чи одночасно дві справи були у одній?
Я вважаю такі дії з боку Кам'янко-Бузького районного суду умисними, оскільки стосуються такої великої суми коштів, як 75 тисяч доларів США, і, на мою думку, правоохоронним органам є чим зайнятися у цій справі. Цей приклад лише маленька часточка тих великих схем, які існують у Кам'янка-Бузькому районному суді, що прослідковуються за наслідками звичайних порушень закону України про доступ до судових рішень. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. На цьому я закінчую. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 8.08.2023 року. Хочу заявити, що такої інформації, як я зараз оприлюднюю, тільки за січень місяць 2021 року є дуже велика кількість. Я не знаю, чи Самсін Маркіян Леонович витримає цю всю інформацію. Може, витримає, він міцний дядько. На цьому дякую за увагу. До побачення.